Але хочу вам сказати, що е, аналізуючи оці всі соціальні мережі, TikTok, Instagram, Facebook, а також різні YouTube-канали, дійшов висновку, що все ж таки українськомовний контент, він зростає, його стає все більше і більше. Це не може не радувати, це говорить про те, що ми вже витісня-, витісняємо зі своєї голови все інше, що заважало нам усвідомлювати, бачити себе як українця, як людину, яка живе на своїй землі. Дуже багато з'являється е, каналів українськомовних. Це і розважального характеру, це і поетичні канали. Але, на жаль, поетичні канали не дуже мають велику аудиторію, але є такі люди, які на цьому не зупиняються, і це радує. Це не може не радувати, розумієте, успіх не приходить за декілька днів, за декілька місяців. Потрібно працювати, наполегливо працювати, адже наполеглива праця завжди приносить якийсь результат. Потрібно удосконалювати себе, удосконалювати свій контент, удосконалювати ідеї, придумовувати все щось нове, інакше. Ну, якось так от працює прогрес.